Усім привіт! Мене звати Соботюк Катерина, я представляю школу професійного росту «Course Plus» місто Київ, а також я буду представляти сьогодні техніку Rehab IASTM Massage. А також я є спеціалістом дихальних технік, дихальних практик, тренер зі стретчінгу, і в своїй практиці я зуміла поєднати ці напрямки, скомбінувати їх в свій авторський курс. Він поєднує в собі декілька технік. Реабілітація, робота з блейдами – це робота IASTM, мобілізація м'яких тканин. Також це є робота з диханням, а саме з грудобрюшною діафрагмою. Це є мобілізація, артикуляція суглобів. Також це є стрейчинг, і саме я даю якісний стрейчинг свого клієнта в його пасивному положенні, і включаючи а, свою ергономіку, рухаючись біля столу, так, щоб це було приємно і не боляче для клієнта, щоб це було основне в стрейчингу не травматично і дало свій результат. І е, також це є вправи для домашнього завдання, можна так сказати, в роботі е, ну, з певною групою м'язів, щоб людина могла прийти додому і виконати деякі елементи розумно, правильно і, головне, з користю. Тобто не робити багато амплітудних різних рухів, які нам не допомагають, а чітко, наприклад, при болях в спині є вправи, які допомагають, наприклад, трішки укріпити ці м'язи, щоб травма не загострилась або та чи інша проблема не загострилась. Робота Rehab IASTM Massage, вона передбачає це реабілітація за допомогою блейдів. Ось ми бачимо ці інструменти, це ті, які найзручніші мені в роботі. Ну от, мій такий один з улюбленців – це інструмент жук. Він допомагає мені пропрацювати самі такі великі ділянки тіла, якщо це там масивні м'язи, так, ми можемо з ними легко пропрацювати. Також це є банан, Big Blade і є в нас ще такий от крюк. Я його використовую для шийно-комірцевої зони або особливо, коли треба закріпити, зафіксувати кріплення м'язів, і ми можемо от, от, такі от є вигини, да, у нас виступи, які лягають дуже добре на кожну ділянку тіла. Ми легесенько пропрацюємо, не навантажуючи свої руки. І це, мабуть, саме головне для масажиста – це працювати так, щоб мінімум навантажувалися наші руки, втомлювались, і своєю ергономікою, керуючись своїм тілом, допомогти своєму клієнту. Тобто мінімум навантаження на свої руки і максимум роботи свого тіла для того, щоб пропрацювати повністю нашого клієнта.